Ми в гостях у великої родини Микити із Сіверськодонецька, міста, яке нині в окупації.
Тут ми мешкаємо я, дружина і моя дитина. Ну, трошки компактно, але дуже уютно. Нам все подобається. От нещодавно вже змінили кроватку дитині, бо з тої виросла. Тут мешкає моя мама. Вона з дитиною зараз тут розвлікається. От. Це як по проєкту дитяче, але у нас тут бабуся, так совпало.
И окно обозрения.
Да, і вона вибрала сама цю кімнату, вона дивиться тут все містечко, якраз така прохідна вулиця.
Цей будинок сім'я отримала від американського благодійника Дела Лоя Хансена майже 3 роки тому. Він розташований неподалік Києва. Коли заселялися, тут було все – меблі, техніка, навіть продукти на перший час. Але є умова – це житло на 5 років.
Тут круто, як для дому, ну, на жаль, це не наш дім. Це тимчасове місце проживання.
На початку березня 2022 року під вікно квартири, де мешкав Микита з дружиною і однорічною Кірою, впав снаряд. Спершу молоді батьки виїхали самі, пізніше евакуювали своїх мам і бабусю. З червня 2022 року місто окуповане. Відтоді в квартирі Микити хазяйнують інші люди.
Мы ехали на 2 недели.
Спокійно.
Мы не думали, что так нам придется, что уже третий год.
Дуже сумуємо за домом, але розуміємо, що туди дороги вже назад немає.
Родина живе в містечку Хансена безкоштовно, платить лише за деякі комунальні послуги. Але виплат як переселенці вони не отримують. Відкласти на власне житло важко, а державна допомога недоступна. Причина – квартира Микити залишилась в окупації і тому не підпадає під жодну програму компенсацій.
То ми не можемо подивитись, зруйновано воно чи ні, то там з документами якийсь непорядок. Ми пробували там взяти кредит, якусь розсрочку, нам не дають, може, за того, що ми з окупованої території, там у нас прописка оця, я не знаю, вони причину не називають в банку, відмова, відмова.
У такій ситуації тисячі родин. Серед них і Вікторія, і Василь з Мар'їнки. Місто опинилося на лінії вогню ще в 2014 році. Але під час повномасштабного вторгнення російські обстріли перетворили Мар'їнку на руїни.
У нас був будинок, у нас була квартира трьохкімнатна в Мар'їнці, у нас був свій магазин. Ми всю життя, я ж кажу, я 30 років була налогоплательщиком, я ісправно платила налоги, нам нічого не треба від держави. Нам єдине, щоб хоча б виплатили нам те, що у нас, ну, за наше майно.
У соцмережах і за допомогою знайомих Вікторія зібрала кадри того, як нині виглядає їхня вулиця й будинок. Але це не підстава для відшкодування, адже оселя в окупації.
Там знають всі, що там руїна сплошна, і які ще треба акти руйнування, які ще треба докази, що міста нема. І всі мешканці Мар'їнці скитаються, всі. Ну це ж, ну як, мало того, що 8 років жили в війні, да. А тепер ще виходить, що ми не можемо отримати компенсацію, тому що ми окуповані.
І Вікторія, і її чоловік мають групи за інвалідністю. Нині більшу частину пенсії змушені віддавати за оренду квартири.
Вже в нашому возрасті, вже 60 плюс, 60 плюс, то вже як воно було своє, все ж було.
І все ж самі ми всю життя все робили. Вже думали, будемо доживати спокійну старість. А воно вийшло отак.
Юристи благодійного фонду «Схід СОС» кажуть, з 60 тисяч звернень від переселенців за час повномасштабного вторгнення більшість – запити щодо компенсацій за втрачене житло.
У нас є закон, який передбачає компенсацію за програмою «Є відновлення». Вона, напевно, сьогодні кожному відома. І суть цієї компенсації полягає в тому, що її можуть отримати лише люди, які мають зареєстроване житло на підконтрольній уряду України територіях. Люди з тимчасово окупованих територій не можуть отримати компенсацію за зруйноване житло, яке вони втратили.
Торік Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який мав би це змінити. Власники могли б відмовитися від житла в окупації на користь держави і взяти участь у програмі «Є відновлення». Але цей закон досі не підписаний президентом, а отже, не діє.
Ми можемо говорити лише про міжнародний компенсаційний механізм, це всім відомий реєстр збитків, але наразі ми знаємо, що він тільки наповнюється заявами про втрачене житло і, відповідно, про інші категорії втрат.
У відповідь на запитання DW про те, на яку державну допомогу із житлом можуть розраховувати переселенці з окупованих територій, у Міністерстві розвитку громади територій відповіли – створено нову житлову програму. Але є нюанс – вона запрацює з кінця листопада лише для двох категорій переселенців – учасників бойових дій або осіб з інвалідністю унаслідок війни. Обидва статуси можуть мати лише чинні або колишні військові.
Розширення програми стане можливим після залучення додаткових фінансових ресурсів. Міністерство розвитку громад та територій веде постійні перемовини з міжнародними партнерами, аби забезпечити стабільне наповнення програми коштами та розширити її охоплення, аби ще більша кількість українських родин, які виїхали з окупованих територій, змогли придбати нову домівку.
Мені 60 років, може, я ще можу почекати, не знаю, скільки років я ще зможу чекати.
Фотограф Євген Сосновський дивом вибрався з охопленого боями Маріуполя. Нині у своїх соцмережах він регулярно пише про проблему компенсацій для переселенців з ТОТ, адже це стосується і його самого.
Ось оце драмтеатр, а я жив трохи нижче драмтеатру. Ось отут, от. І ось оця парковка, отут був мій будинок.
Від будинку Євгена нічого не лишилося навіть на Google-картах. Росіяни знесли руїни і збудували парковку. Але українські державні реєстри про це не знають.
Не вдалося отримати витяг. В реєстрі пошкодженого та знищеного майна РПЗМ не знайдено даних про цей об'єкт нерухомості.
Ось така відповідь.
Таку ж відповідь отримують усі переселенці з колись півмільйонного Маріуполя та інших окупованих територій. Євген спілкується з багатьма і каже, що люди відчувають себе покинутими на призволяще.
Хтось їде, повертається в Маріуполь, хтось пише, я поїхала, ну, теж багато таких було коментарів, що люди пишуть, я поїхала в Європу, забрала дітей, поїхала в Європу. Чому люди на неокупованій території без будь-яких додаткових умов можуть отримати цю компенсацію, цю допомогу держави, а люди, які, що б там ми не казали, вони все ж таки найбільш постраждали у цій війні серед цивільних, пройшли справжнє пекло, вони не мають жодного права на отримання цієї компенсації. Це абсолютно неправильно, абсолютно нелогічно.
У Мінрозвитку зазначають, що для біженців з Маріуполя у Білій Церкві буде побудовано житловий квартал за кошти Маріупольської міськради. Також додають, що для переселенців працює програма іпотечних кредитів «Житло для ВПО» з кредитами на 30 років під 3%, а також програма «ЄОселя», за якою держава компенсує 70% першого внеску за купівлю житла. Але для Євгена ці механізми не актуальні. Він пенсіонер і не сподівається на кредит. Чоловік закликає, аби кошти, які держава має змогу виділити постраждалим, розподілялися рівномірно серед людей з підконтрольних і непідконтрольних Україні територій.
Зробити кожній людині, яка постраждала на окупованій, неокупованій території, їм відкривається спеціальний там рахунок і встановити ліміт на цей рахунок, наприклад, там 2 мільйони там, чи 1,5 мільйони. Тобто ліміт згідно з вартістю того майна, яке людина втратила. І розподіляти ці гроші поступово серед всіх людей, щоб людина хоча б там щомісячно там отримала 2, 3, 4, 5, 10 тисяч, а може 20 тисяч вийде можливість, але щоб всі люди отримали.
За програмою «Є відновлення», основним інструментом компенсацій, відшкодування за пошкоджене і знищене житло на загальну суму майже 50 мільярдів гривень вже отримали понад 143 тисячі родин. Серед них немає жодної родини з тимчасово окупованих територій. Для них власне житло залишається мрією.
Вже хочеться отримати цю компенсацію, десь вже, як ото кажуть, придбати свій куточок, пустити, як ото кажуть, вже останні корені і дожити.
Власне житло, напевно, так, щоб було, щоб ми повертались з роботи в власний дім. От. Це єдине, напевно, бажання. А далі все ми зробимо, все буде, я впевнений. Було б бажання, мотивації в мене аж за край, в мене така дитина чудова росте, я хочу, щоб у неї все було.